Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий озвався, сказав до нього і мовив: «Чи ти не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Слово Господнє. Британський письменник Джон Руел Толкін, коли розпочинав свою письменницьку діяльність, взяв собі за мету розказати про Бога все, що він знає, але не використати ні разу слово Бог. І в одному з своїх творів, який називається «Сильмаріліон», він описує створення світу, де все описує як велику композицію, яку складає Творець, яка звучить дуже прекрасно, до моменту, доки хтось не хоче її вдосконалити, доки хтось не знає, що так буде краще. Творець задумав одне, а людина придумала, що має бути щось інше. І саме це відповідає визначенню гріха, тому що кожен гріх, джерелом кожного гріха є гордість. Тоді, коли ми грішимо, ми говоримо Господу, ми краще знаємо. Ми краще знаємо, як жити, краще знаємо, що нам робити. Краще знаємо, бо так роблять всі. Для всіх це нормально, то чому це має бути чимось іншим для нас? І навіть якщо Господь промовляє до нас: дитино, не роби цього. Дитино, що ти робиш? Ти ж знаєш, що це погано. Але якщо ми говоримо, що ми знаємо краще, Бог не каже, що не заважає нам це зробити. Він не стримує нас за руку, кажучи, не роби. Він дає нам вільність, дозволяє нам піти проти Його волі. Це удар, це прояв нашої гордості і великий удар по Божій любові. Тому що все створіння, яке було створене, було створене для того ж, з Божої любові, для того, щоб Бог міг цією любов'ю ділитися і отримувати цю любов від нас. Кожен наш гріх віддаляє нас від цієї любові, віддаляє від любові і робить нас набагато дальшими від Бога, набагато дальше від джерела любові.
Можливо, ми над цим не так часто задумуємося, але Господь дозволяє нам дуже багато. Він говорить, можете робити все, що хочете. Дозволяє робити людині, розв'язує її руки, по суті. Тому що все, що ми бачимо, ми можемо взяти, все, що ми хочемо, можемо отримати. Питання тільки, якою ціною. Ще це гріх проти Божої любові, тому що Господь дав нам заповідь для того, щоб нас зберегти, для того, щоб ми не ходили побиті, щоб ми не ходили засмучені, для того, щоб ми були щасливі. Він очікує від нас цього виконання цих заповідей насамперед через те, що любить нас. Як ми знаємо, що до найближчих людей кожен з нас має якісь очікування. Від друзів ми очікуємо, що вони про нас нічого поганого говорити не будуть за спиною, очікуємо їхньої допомоги. Від наших родин ми очікуємо того, що вони будуть завжди поруч, що будуть поруч тоді, коли нам це потрібно. Так само й Бог очікує від нас виконання цих заповідей через те, що любить нас, через те, що віддав своє життя, через те, що хоче виправити ці наші ноти, які ми вносимо в Його мелодію, через те, що Він запланував щось добре, а ми це можемо зіпсувати. І таким проявом Божої любові і проявом нашої любові до Бога є таїнство сповіді. Таїнство, яке може очистити з будь-якого гріха, якщо ми його визнаємо, якщо ми за нього дійсно жаліємо. Деякі отці церкви говорять про те, що між Богом і людиною є нитка, яка їх з'єднує. І кожного разу, коли людина згрішить, вона цю нитку перерізає, віддаляється від Бога, перериває будь-який контакт з ним. А тоді, коли приходить до сповіді, ця нитка, вона з'єднується. І на місці, де вона з'єднується, утворюється гудз. І отці церкви говорять про те, що чим частіше ми приходимо до сповіді, тим ближче до Бога стаємо. Ну, бо логічно, якщо постійно зв'язувати, то нитка буде коротшою. Такий парадокс. Через нашу грішність, через те, що ми приходимо до Бога і визнаємо наші гріхи перед Ним, ми можемо ставати ближче до Нього, ближче і відкривати Його любов, відкривати те, що Він для нас запланував, і визнавати, що ми без Нього нічого не можемо. Ми можемо без Нього тільки шкодити і собі, і іншим. Ми можемо без Нього робити все, але це до добра ніколи не приводить. Отче, може, ще ви щось скажете?
Бог заплать отцю діакону за Слово Боже. Сьогодні, коли ми роздумуємо над Євангелією і в Луки 23 розділі читаємо це запитання, запитання з Голгофи. Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. І сьогодні ми в цьому таїнстві примирення хочемо сказати: Господи, я вірю, що Ти Христос. І я вірю, що Ти можеш мене спасти. Колись я чув від свого пробоща в Городку, ксьондза Владислава Ванакса, такий приклад, що в найголовнішій картинній галереї в Москві є велика картина, яка називається «День останнього суду». І там зображений Христос, багато різних знаних людей, священники, єпископи, мужі стану, люди політики. І в кінці теж зображений диявол, який каже, після тих всіх повчань, що говорять інші люди, які там зображені, він говорить: якщо ви не будете вірити в те все, не будете дотримуватись заповідей, я всіх вас знищу в пеклі. І прийшов час комунізму, цю картину ніхто не знищив, бо вона завжди була таким викликом, що людина має сумління. І сьогоднішнє набоженство ми можемо назвати, що це молебень людського сумління. Якщо людина має совість, вона є чуйна, вона розуміє, де є Божа любов, а де її слабкість людська. І сьогодні так насправді хотів би вас, кохані, заохотити до того, щоби стати перед Богом в правді, бо Ісус каже в Євангелії, хто йде за правдою, той виграє своє життя. Правда визволить вас. Ми хочемо побачити Ісуса як відкупителя. Слово «відкупитель» – це означає, що перекупщик. Тобто ми через гріх були куплені дияволом. І приходить Ісус на цей світ, на нашу землю, і запитує диявола, це так парафразуючи вже цілу Євангелію, розповідаю, каже дияволові, що ти хочеш за ці душі? Я хочу їх відкупити. І диявол зажадав найтруднішого, мало того, неможливого, щоби Бог перейшов через смерть. Бог, який є життям, Бог, який в своїй натурі, в своєму єстві не має права померти.
Це так, якби Він сказав: створи квадратне колесо або круглий квадрат. Ісус каже: я погоджуюсь. Речі, які несовмісні з собою. Ісус віддає життя за нас. І тепер, якщо аж така ціна нашого спасіння, то є запитання, що мене ще стримує перед наверненням? Якщо я віддаю Богові своє серце, то Господь його не краде, Він просто приймає, освячує, і я далі є собою. Сповідь – це зустріч з Богом, це момент запрошення Бога в наше життя. Це є насправді та хвилина, коли ми хочемо ще раз свідомо запросити Бога в кожну ситуацію нашого життя, в кожну. І розуміємо, що сповідь, тим більше, коли вона часта, регулярна, це є лікарство на наші гріхи. Не можна раз в рік прийняти таблетку і казати, мене вже голова не болить. Це є процес. І навернення – це є свідоме ставання по Божій стороні. Сповідь може бути трудна, може бути така, нелегка, вона може нас коштувати. Але якщо я дивлюся на спасіння, якщо я дивлюся на життя вічне, то так як отець Ян в Махнівці розповідав про святого Дам'яна, він публічно, голосно сповідався, щоб отримати прощення гріхів. Тому сьогодні свідомі нашої слабкості, але свідомі теж Божої сили, Божої любові, заохочую вас, дорогенькі любі в Христі, наші реколектанти, щоб ми ще раз сьогодні пожертвували своє життя, своє серце, свою виключну любов Богові, дякуючи Господу в сповіді за прощення наших гріхів. Тепер буде можливість ще раз собі зробити іспит сумління в тиші, в молитві. Будемо мали власне виставлення пресвятих дарів. Думаю, щоб ми могли цю літанію, яка є призначена молебень, прочитати вже при виставлених пресвятих дарах. Тому зараз будемо співати пісню Євхаристійну, потім буде виставлення пресвятих дарів, хвилина тиші і ця молитва літанія перепрошення, в часі чого можна вже відразу буде йти до конфесіоналів, просити про сповідь.